Обох команд і взагалі із е, усіма офіційними особами цього протистояння. Якщо дивитися на крайні поєдинки цих колективів у Суперлізі Львівщини, атакує зараз Любарт. Восьмий номер команди з м'ячем, а забиває все-таки гравець, який виступає під дещо іншим е, ігровим номером. Це е, запевнила у всі, е, всіх. Е, Взагалі зараз забиває хто? Забиває у цій ситуації вже знову Любарт. І як же класно, як же швидко у нас розгортається події на майданчику. Тут Любарт, бачимо, на цю гру максимально заряджений виходить. Любарт збирає. Якщо і надалі все так відбуватиметься, знову пробиває в стартовому їхньому матчі. Зазвичай команди, і що зараз забиває? Любарт знову ж таки. сімдесят сьомий номер колективу Владислав Сизик робить рахунок у цій зустрічі вже на стартових хвилинах. Хвилин пропустять одразу три м'ячі від Любарта. Любарт у поточному сезоні так теж виступає у Кубку України. Є певні побоювання стосовно підсумкового рахунку. Огляду. Сизик на фланг передача, перехоплення. Яка ж контратака божевільна від мостичан. Зараз потрібно забивати. Щур забиває Серняк. три один рахунок у нашій зустрічі стає всіма силами. Пішли вперед лучани, відповідно. Сизик. Романюк на ударній позиції. Забиває Романюк зараз. Робить рахунок у цій зустрічі Романюк, капітан команди Любарт Луцьк, чотири один. Любі друзі, стартуємо разом із вами у другому таймі протистояння. Козак зараз вкидає м'яча і що? Непорозуміння зараз тут певне. Серняк виходить на ударну позицію. Команда Мостиська забиває м'яча у цій ситуації. Команда у синій формі. Тут е, серйозне насправді непорозуміння.
Виконавці мостичан. Видно, як вони кайфують від футзалу, видно, як їм подобається ця гра. І зараз. Ну і продовжуючи тему якраз таку от календарну. Атакує зараз Любарт. І що забиває? У цій ситуації робить рахунок вчергове на власну користь виконавець Любарта. У цій ситуації е, відзначається. Розгортатимуться події, то Любарт, я думаю, впевнено звитягу до свого активно розігрує цю атаку Мостиська. Перехоплення, Сизик, порожні ворота, і що не забиває. Любарт, я думаю, впевнено звитягу до свого активу запише. Зараз влучає у каркас воріт цим пострілом. Ситуація Мізюк на ударній позиції, гравець Мостичан забиває. чотирнадцятий номер колективу, який сьогодні виступає у синій формі. чотирнадцятий номер – це Богдан Козак. Робить він нашого протистояння. Потроху розпочинається. Щур. Щур на фланзі. Щур забиває Риб! п'ять чотири. Результат нашого протистояння наразі. Фантастична розв'язка наша. Підсумковий ще один гол від Мостичан. Гриб. Серняк. тридцять секунд до завершення цієї гри. Серняк! Серняк! Що зараз забиває Мостиська? Це браво! Це просто фантастика! п'ять п'ять! Рахунок у нашій зустрічі стає. Неймовірні емоції від Мостичан. Сьогодні за перемогу одразу ж аплодують своїм підопічним, своїм колегам. Тренерський штаб команди та й, власне, команда.